Доброго дня, мої любі глядачі, підписники каналу і просто гості. Вітаю вас на своєму каналі Людмила -Розотерапія. Ну, я давно вже не виходила, так що можу вам, вон, дивіться, люпини як уже розквітли. Ось зараз трошки, трошки покажу вам троянди, щось розкажу теж про них. Ось це ось буде ромашки, вон ряди вже повиднілися, оце за 4 дні тепла у нас ті тюльпани. Ось, дивіться, ось я, бачите, що я зразу накриваю їх оце. Оце я розкрила все було і накрила мискою великою, бо тут великий кущ, це пересаджений великий кущ. І от зараз він отакий виглядає. Я його прикриваю ще і он, бачите, ящичком. Щоб його нічого не зломило, щоб йому нічого не той. От, бачите, ось. Всі повідростали. Ось, ось, вон, дивіться, вже листочки пустили, вже повідростали. Вчора був у мене стрім, то кажуть, у кого є ну, старих пеньків немає ще бруньочків. Будуть бруньочки, не переживайте. Ось дивіться, цю я так залишила, це хай так і буде. А цю ось, а ця, он, дивіться, он, бачите, пустила бруньки, вона ж оттуда. Он, це обрізала я її, просто щоб не зараз, ну, не чотири обрізати, тут було чотири гілки, а обрізала дві. І он, дивіться, уже он пішли бруньки, уже нові будуть паростки. І он, дивіться, гляньте, ось пеньок, бачите пеньок? А на ньому вже червоніють бруньки. Так що не бійтеся обрізати, експериментувати, все у вас вийде, все получиться. Все буде дуже добре. Це мої гортензії теж чуть підтягнулися вже. Тюльпани теж вон попідтягувалися, вже височенькі стали. Ось гортензії, ось. Бачите, вон вже ось-ось. Вчора я їх теж підкормила сульфатом магнія, потім гуматом калія з мікроелементами, там іще там мікроелементи брала, все сюди підлила, і хай воно тепер, я його потім прикрию все, отам під тим, під землею, і хай воно так собі буде рости.
Ось оце як зараз воно виглядає. Ось піду покажу вам оцю ось красу, дивіться, яка у мене тут краса. Ось. І у нас уже розцвіли підсніжні проліски. І он та розцвіла, фіалочка проста. А буде, от дивіться, стільки тут буде тюльпанів, диких, отих жовтих. Ось море буде. Я вам потім зніму. Вони красиво так виглядають. Ну, ось тут уже розпускають теж. Почали вон уже гілочки. Це рабуста, вона завжди пізніше з'являється, чим інші еті бруньки на них, чим на інших трояндах. То ось вона така. Ось сходять нілини маленькі, карликові іриски. Вон цілий ряд їх там, дивіться. Ото все, все, все вони. О. Спасибі, Нілочка, тобі за них велике. Вони тобі дякують. Дякують, що попали в мої руки. Ну, а це ось фантом. Думаю, вона теж буде ось розпускатися. Буде гарно. Ось, дивіться, оце зовсім була безнадьога. Просто я думала, тут взагалі нічого не буде. Гляньте. Глянь. Бачите? Бачите? Зразу прикривайте. Полили. Сульфатом магнія я поливала. Оце можна і карбаміду додати, і сульфату магнія. Ложку там дві карбаміду додали в воду. Ні, прямо під кущик посипали і полили. А це ось старі, п'ятирічні. Ось я позалишала тоді, не обрізала їх. І правильно я, напевно, і зробила. Ну, тут не було чорного. Чорне я вже повирізала. Уже де той, ось вони пішли он. Я ж їх пробризувала тоді, щоб на 3 неділі відтягнути цвітіння їм. Чи те, ну, ті самі. Ось ця пішла, це аскот. Це величезний кущ аскоту, який завжди радував мене. Він, звісно, я думаю, і в цьому році нас порадує. А потім я його обріжу вже під самий низ, обпиляю, бо там гілки такі, що нічого їм не зробиш. І дам йому обновитися тоді кущу цьому. Я і так багато вже пообновляла. Оце його залишила. Он это, Ice for you, Фальстаф, та вон Крокус Роуз, это, Теван, Леонардо да Вінчі, там П'єр де Ронсар, теж Леонардо. Той, ну, мало я залишила, коротше, таких, щоб обновлялися. Чи щоб вони ще поцвіли, а потім я їх вже обновлю. А ті я більше позрізала. Ну, які були вже чорні донизу, то я їх, звісно, позрізала. А так як ці не були чорні, і я їх обрізала ще дуже, дуже рано взимку, так вони і не пішли чорно. Хоча воно вже там, звісно, воно вже не годяще. Но вони процвітуть. Я думаю, перший раз і другий, якщо я ще підсиплю і підкидаю добрива і полью по листу, то вони теж процвітуть. Так що зараз я вам прочитаю ще віршика. А весна крокує по планеті і до нас тихенько забрела. Журавлі курличуть в нашім небі, прохолодна видалась весна. А на нас чекають огороди, і часник уже зазеленів. В селянина земляні роботи, тут і там роботи хватить всім. Ми за себе і за того хлопця, що пішов країну захищать. Ми засієм землю чорнобривцем, там, де ми не зможемо зорать. А за вікном уже весна буяє, сирена тільки страху наганяє. А ми живем собі на Україні, такій чарівній, милій і єдиній. Я ще і патріот своєї країни. Так. Зараз піду ще покажу, може, що покажу зовсім пеньки які. Ну, і що ж, бачите, що я роблю? От бачите, у мене кожне накрите воно. От учора стрім у мене був, заходять же до мене люди, спрашують, а в нас вони не відходять. А чому ви їх не накриваєте, щоб вони у вас одійшли? Ну, дивіться, ось, дивіться, оце вон, за декілька днів, ось воно, бачите, червоне воно, он, ну, гляньте. Ну, оце за декілька днів накрите, воно постояло 3 дня. І я вже зняла, на друге переставила. І так і ви робіть. Бачите, що ще не пускають, не той. Поставили щось, вон, знайдеться у дворі стара, стара всяка посудина. І відра, і миски, і ті пластикові, може, баклажки в кого є. Це дуже добре. У мене немає їх баклажок, тих уже десь, уже ростою, вже в мене їх і нема. Там же ж під тим стоять вони ще. Ось, бачите, оце ось Леонардо да Вінчі. Він теж уже старий, йому теж 5 років, йому теж треба обновляти. Ну, ще поцвіте.
Це ось. От, все, все, все. Тепло пішло і все, все ожило. Ну, ось іще, а цю я не буду накривати, з нею не буде діла. Ось понакривала ті, що я, ну це вчора я тільки накривала, а ті, що ось раніше ось накривала, бачите, вже там бруньки. От, вже все. Воно вже пішло собі рости. Так і ви робіть. Цю ось, ну на цій ось є, ну я її не накрила. Надо з чогось узяти і накрити сюди. Хай ті трошки той, і цю я накрию, і ця буде так же само зелена, як і всі. Ось отут зараз покажу вам. От. Так що робіть і ви так. О, дивіться, дивіться, що робиться. О, гляньте. Навіть під ящичком, о, дивіться, навіть під ящичком вона. Ну, стоїть під ящичком, все рівно воно її трошки при той. Ну, і то вона пустила. Ну, там один був прикритий, той де сильніше. Ну, а ця ось не знаю, що вона мені дасть. Та теж вон є, о, бруньки є. Та піде вона, як її трошки ще взяти, може, спилить там. Ну як, ну, то вже як пилять, так прямо під корінь осінню тоді. Це теж їй 5 років. Так. Ну от, оце так виглядає зараз. Так що і ви ставте все. Он, бачите, теж вон, о, накрила. 2 дня накрила і вже там вон росточки пішли. І все. Оце ще день простоє, сьогодні тепло як буде. Ще день простоє, заберу на другі. Ось. Ці ось уже, он які, бо я їх уже повідкривала, друге посадила. Ну, оцю ще я не накривала. Цю ще треба полить же ж мені. Я ж перед. О, є там щось. Там щось є, по-моєму. Перед тим же ж, як накривати, я ж поливаю. Сульфат магнія цей раз лила. Карбаміду ложечку ж теж сипала. Потім ще в мене там якась з мікроелементами всіма. Всім, всім я цим попідливала їх. Вон, дивіться, який кущик. Ай, красивий. Ну. Ось тут теж. Ну, ось вже, бачите, які гілочки пішли вже. Вже все, вже воно ожило. Що не ожило, ще сидить під банками. Хочу ще, щоб більше пустила там росточки. Ось теж це я прибрала вже звідси. О, сюди все. Звідси ось поприбирала я вже. Вон теж на другі поставила. Теж вон із тими з бруньками. Так що не переживайте, всі-всі вони пустять бруньки. Тільки, звісно, вам потрібно трошки постаратися, накривати їх. Оце ще у мене оця ще не накрита. Ось, ну нема вже у мене посуди. Ну, може, оцю зараз переставлю. А ну що тут? О, ну ця вже ось пішла, так що ось на цю накриємо. Це ж примадонна. А вдруг і вона вийде, вона зовсім суха. Ну, може, і вона, бо я її поливала то вчора, ну. О, а тут пішли, вони знизу вже пішли, і базальники пішли, будете сульфатом магнія поливати, базальників сразу повно там піде. У вас не восени підуть вони, а підуть іменно той. Ну, це ось. Ну, ось. Хотіла пообрізати, ні, залишила. Хай будуть, хай вони процвітуть у цьому році, а на той рік тоді вже я їх теж обріжу під низ, і вони обновляться знову. Ось оце тут небагато тут коточок, все остальне у мене все обрізане. Навіть ця була ось Ангела тут, і ту я обрізала, вон пішли вже, бачите? Бруньки. <laughs> Я її ось недавно обрізала. І там пішли бруньки. Ну. Так що не бійтеся, все у вас вийде. Ну ось, а ну, он, дивіться, а ну щас. Що тут за кущ? А, це у мене Ешлі. О, Ешлі ось. Оце Ешлі із Розіни. Із Розіни такі гарні ті ідуть. І, ну, саме по собі саджанці кращі, ніж із тих питомників. Я там через то і не брала вже, ні. З тими дуже треба нянькатися. Ось це тільки вчора я накрила. Хай постоє. Пару днів буде. А це все, он, дивіться, о, все те, що накривала, он, все воно. Он, всюди є бруньочки. І ось листочки вже пішли тут на них. Назви зараз я вже і не той, що це за назва. Не знаю, це, мабуть. Ні, це не вона. Це та, а тут що? А, тут англічанка. Клер ось. А це ось чайно, чи та ґрунтопокривна, біла буде вона. Я її дуже і не розкидала, хай вона так і буде. Тут є вон видно, і туди вони йдуть. Вон пагони. Звідти йдуть. Так що хай вони саме повиходять уже. Як вона? А, Альба Меділан. О, називається вона.
Це та, що в тому році вона пересортом прийшла, ну в цьому році ж не знаю, яка вона буде. Ось туди на гірку понасаджувала. Теж уже вони вон попідтягувалися, вон рослинки мої. Теж троянда, ось яка. Ось тут буде здоровий теж кущ герані. Там вон ті айстрочки, оті зимові, осінні. Ось теж айстра. Тут багато волошок, які я люблю дуже. Ось кущ теж був накритий, ось я вчора розкрила його. О, це бременські музиканти. Бачите, які товсті, товсті, йдуть гарні із них. А що ж ото тонке, якщо залишали, ото хто залишив просто ті, вони тоненькі там ідуть. Воно нічого там не буде з нього. Ось теж дві не накрила я ще. Ну, треба ж, я ж кажу, ті хай чуть той, на ці я перенесу потім. Це ось ті вестерленди. Ну, вестерленд вийшов непогано з зими. І той, і той кущ, два гарно вийшло з зими. Так що я не можу сказати, ось теж колосаль Меділанд. Теж кущ вийшов. Це ось з-під низу пішов вон який, з якими сильними такими бруньками. Ті сильні бруньки бистро, бистро наростуть і буде гарні кущі. Так що, хто казав мені, що пеньки показуєте, дівчата, то я зразу пеньки вам і показувала, що були з них пеньки, правильно. Но якщо хочете, щоб пенька не було, <laughs> зробіть з нього троянду. От. От що я хотіла доказати. От, дивіться, кожна, бачите? От, кожна, кожна, он, на бруньках вся. Це ті, що обрізала я великим сікатором. О, дивіться, які, бачите? Гляньте, які вони товсті, жирні такі йдуть. Ну. О, бачите, які йдуть вони непогані. А так би, звісно, я загубила. Ну, цю я залишила на всю длину. Це імпресіоніст. Ця теж на всій длині, теж з паростками. Це соул. Це ось Пейслі Еббі. Теж розрісся, який кущара величезний. Ну, весь теж пішов. Оце за 3-4 дня тепла. Оце вони побули у мене накритими, які були ж під тим воно, я їх порозгортала, вони вже там понакльовувалися всі. І пішли вони собі у ріст. І тепер вони вже будуть рости. Тепер що нам потрібно буде зробити?
Це як уже листя в них буде, хай вони ж зараз все, зараз ми, ось якщо ви підкормите, я вчора підкормила, вон же ж карбамідом підсипала отак от, ось по ямочки так. Он отак, отак, он, дивіться. Ось отак ось порозгортала, а тут по ямочки посипала карбамід. І полила водою. І все. І поки їм нічого цим не потрібно. А потім ми вже по листу ми потім бризнемо Ридоміл Голдом. Ну, ви чим хочете, я бризну так. Ридоміл Голдом. Ви чим хочете бризкайте. Це ваше право. Ви можете і Медян Екстра бризкати, і Скором, чим хочеш. Я Скором бризгала в тому році, він не бризгається кожен рік, так що я в цьому році ним не буду бризгати. Я буду бризгати тільки оце тим поки бризну, а потім все як завжди. Вон, бачите, вон, порозкривала і все-все у нас буде добре. О. Всі, вон, то йдуть пагінці, ідуть, знизу йдуть, будуть, підуть вон знизу, бо ми полили їх сульфатом магнія, а він дає гарні ті із-під низу, базальники дасть нам. Ну, оце безнадьога тільки ось стоїть. Там даже це, ну цю я тільки накрила оце. Ну, оце ось, бачите? Ну, буду чекати. Не може бути, щоб я її не вити. Я ще раз піділью. Но я буду чекати її. Це френезі. Це дуже красива троянда сама по собі. Яких мені не дуже шкода, то я і не той. Там піде воно що, чи не піде. Ну, тут ось зелена, я думаю, теж піде, теж треба накривати все треба. Все треба накривати. У мене спрашують, навіщо ви накриваєте? Я й накриваю на те, щоб швидко, ну, щоб ефект паровий дало. І все. І воно одразу піде собі там бруньку ту заложить і піде рости та брунька. Його довго не треба держати під накриттям. Як тільки підуть ваші вже брунячки, ну, уже все. Це тут ще не обрізана у мене. А і ось. Ага, треба взяти секатор, буде обрізати. От так я вас провела по цьому ще такому нерадісному саду. Ну, все рівно для мене вже радість, що вони, я знаю, що будуть у мене цвісти. Хай вони чуть-чуть на позже процвітуть. Буває, я обрізаю і так, буває, обрізаю їх під низ аж. І вони у мене цвітуть, і ніхто не замічає, коли вони цвітуть.
Ось які тут теж вон. О, дивіться, оце ж теж сиділа ось вона під цим відром. Бачите, яка? Гляньте, теж гарна така. А ця, що під відром я її посадила. О, і ця вже вон пускає росточок. Вона щось слабенька там одна. Хоча вона тут росла і вона цвіла дуже красиво. А може я туди, тут, ну так ні, цю я присадила сюди, з тої сторони. Тут дві їх просто. Ось іще одну не накрила. Бачите, не накрита, вона буде довше у вас. Ета, вона все одно пусте росток, ну буде довше. А накриєте хоч чим, вон, дивіться, ось цим прикрила, вон, дивіться, яка, той, що там воно з дирками з усім, вон, дивіться. А там уже он пішли, он пішли вони. Бачите? Ось і цю так само зараз я зроблю за 2 дня і там піде. Все. Так що тут дуже великого мистецтва не потрібно, а просто потрібно любити свою роботу і все. І виконувати, раз уже так прийшлося нам, он теж уже бруньочок пускає, раз так прийшлося, що які не вийшли з зими, значить їх треба реанімувати. От як ми маленьку дитинку от вихажуємо. У мене дитинка родилася взагалі кіло 800. Ну, і як ми її вихажували? Ага, не тим, значить тим давайте. Не те, значить те. Так і ви. Бачите, що тим не підходить? Значить, іншим чимось. Ось, дивіться, ось пеньок, бачите? Ось пеньок. Це пеньок уже, все. І он, дивіться, червона брунька лізе. А раз уже брунька та пішла, значить і тут десь ще будуть бруньки, це ще не накрите воно. А я що ще. І ось дивіться, оцей пеньок я зовсім он пилила, він там половину спиляний, дивіться. І там, он, бачите, бруньки, гляньте, гляньте, гляньте бруньки. О, дивіться, ось червоні, бачите? Це зовсім пеньок, просто наполовину спиляний. Ну, тепер буде він рости, звісно. Я зразу хотіла просто, я його хотіла спиляти, щоб він рівніше пішов відростати. Ну, раз уже ж я його не змогла спиляти, ну він дуже, дуже не піддався мені. А ці вон знизу йдуть, вон уже бруньок скільки. О, все, уже сезон розпочато. Оцю я залишила, ну це я ось зріжу цю, ну а цю ще залишу. Хай буде. Це Августа Луїза. Хай буде. А ну що тут оці августи які? Ну, не знаю ось. Чи буде воно ж діла, чи ні. Зразу вони ростуть, а потім беруться і темніють. Хто зна, що їм не вистачає.
Де й сонце темніють, де й нема сонця, темніють. Це ось аспірин, звісно, величезний. Це бузки ось мої. Теж скоро. Ось скоро, дивіться, будуть цвісти по два штуки на гілки. Гляньте, гляньте, яке буде диво. О, глянь. По дві штуки будуть цвісти на одній, он поруч будуть дві цвісти. То в бузках бруньки нельзя обривати, обрізати. Вони все-все буде цвісти. Це я і бузки люблю свої, звісно. І тих воно в мене багато, воно вже і понасіялось їх тут є. Вон, ось вони, примулки, ну ці якісь нещасні. Он нова вилазить, така зелена. Ось це не знаю, що теж. Теж колокольчик, по-моєму, якийсь. Це ось люпини, саме кращі люпини. От дуже люблю я люпини, дівчата. Ну дуже люблю. Гірка ще желає бути краще. Ну, нема такого доща, щоб її промив, навірно, насквозь. Ну, оця троянда, оце я не знаю з нею, що буде. Буде вона в цьому році у мене чи не буде. Ну, раз я вже не випила, не зрізала, хай вона може росте, ну, вже все, це в цьому році останній рік. Я її просто потім обтой. А ну тут що? Ні, нічого ще нема. Ні, на цих немає. Тут треба дві ставити. Ті теж поливати. Я не полила ще вчора. Все ж я теж не можу схватити. А ну ось дивіться, тут ось що буде. А ну дивіться, гляньте, гляньте, яка прикраса тут. Ну. Теж мискою накривала. Той, а тепер вже он ставлю ось отаку ту, щоб воно не було, о, щоб просвіт уже продув був. Он мій який гарний, цей прекраснющий. А я ж вон покажу, ще посадила. І ще вам. Це. Ось теж ця сама пішла он. Ну, як накрить, то краще вона піде. Звісно, вона з силою піде. А ось дивіться. Ой, бабусі там купила вон на базарі ж і посадила. Та забула ж, як його, як завжди забуваю я. Зелене. У нас його цілими рядами воно росло <laughs> раніше. А тоді що гуси все повиїдали, то тепер нема. Ну, купила просто, потім трошки росте, я його потім вже як буде. Ось. І ця пішла, ось моя красуня, Кетіс Роуз. Довго вона. Ну я ж говорю, що я ж їх бризкала. Я ж тоді бризкала їх карбамідом із Залізним купоросом. Я протягнула оцей період, який міг би раніше вони почали б той і позамерзали, бо морози були. Я протягнула його ще на 3 неділі. Так що тепер я буду робити це завжди. Це я робила вперше таке, ще й велику дозу дала. Ні, дозу можна меншу давати, то я просто задумалася за щось і вилила просто так. Дозу можна ото 500 ділити пополам, по 250, щоб було його, і хватить йому. Ну, нічого. Вийшли з такою дозою вони. Я думаю, що буде все у них прекрасно. Так, оце якось так. Ще буду сіяти такі он, чорнобривців ще хочу за воротами понасіяти їх. Так що все буде добре із трояндами, було б добре і з нами. А з цим все буде добре. Я вас всьому понавчила, я думаю, ви все як будете робити, так як я вам говорю. Я що сама роблю, те й вам говорю, буде у вас усе так же. Бо теж до мене заходила вчора на стрім і каже, а у мене теж із пеньків пішли росточки. Ну все, раз пішли росточки, значить все воно буде рости. Спасибі, хто заходить на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Слава Збройним силам України, які нас захищають. Слава нашим воїнам, нашому сильному народу, який залишився в нас в країні і працює на перемогу. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.